Мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра. Хочу сьогодні подивитися ситуацію по Білорусі. От, е, чи є загроза, да? Тому що вчора ми з вами дивилися по Ерефії в плані повторного наступу, да? Чи є така загроза. От, а Білорусь ми з вами не подивилися. Тому давайте глянемо, ну, щоб розуміти, да? щоб, ем, щоб розуміти, що відбувається. І е, про літак ви мені писали в коментарях, що вчора там приземлився, при, прилетів туди до Білорусі. Друзі, секундочку. Так, друзі, я перепрошую, трошки відволікають нас. Так, і про літак, значить, да, ви писали про літак, що приземлився, прилетів е, Білорусь вчора, той, який був е, чи до двадцять четвертого, чи двадцять четвертого, та, от якось так. Ну, що є, є певне занепокоєння, то давайте будемо дивитися, да, будемо розбиратися. Подивимося на січень-лютий загроза <clears throat> зі сторони Білорусі, чи є вона для України в плані наступу, да? В плані наступу. Січень-лютий, загроза наступу зі сторони Білорусі, чи є? Тут, знаєте, якісь, ну, домовленості є по закоханим. Намагаються домовитися, намагаються щось вирішити. Трійка кубків. Тобто е, якусь відімость, да, чогось вони створюють. По загрозі, що це для, що це закохані? Ні, друзі. Він, знаєте як, намагається навпаки, ну, як відмовитися від цього, як відійти від того. Я загрози тут, друзі, ну, я не бачу. Чи є загрози? Дивіться, отшельник на дні колоди, да? Потім, що це по закоханих? Четвірка кубків. Четвірка кубків. Це коли грусть, тоска, печаль. Знаєте, якось так. В плані заходу, бачите, нема. Давайте я на іншій колоді гляну. Так, щоб наверняка, да? Сейчас, секундочку, друзі. А, давайте так.
Так, добре, давайте, давайте на ці. Все ж таки, та трошки не про наступ. Е, загроза наступу з Білорусі січень-лютий двадцять третього року. Чи є загроза наступу з Білорусі січень-лютий двадцять третього року? Наступ на Україну. Чи є загроза? Ну, дивіться, тут знову на дні колоди четвірка жезлів і карта миру. Виходить карта колісниці, але після колісниці закохані і е, паж жезлів. Знаєте, якісь рухи там є. Не про наступ карта. Намагається знову, знаєте, як намагається уникнути. Намагається уникнути. От по колісниці це, ну, вагається, це ні, якось вийти з цієї ситуації, якось домовитися по закоханим, домовитися, щоб цього не робити, так, щоб не відсвічувало, да? Тому, друзі, будемо ще передивлятися, не хвилюйтесь. В плані обстрілів загроза зі сторони Білорусі залишається. І це зрозуміло, да? Обстріли зі сторони Білорусі, обстріли. Да. Король жезловий, карта миру, і то, знаєте, щось буде змінюватися дуже сильно. Щось сильно буде змінюватися. Що? Що це для України? Хм. Щось, знаєте, якесь проявлення, ситуація змінюється. Для України це можливість вплинути. Карти цікаві. Карта Верховного суду, питаю, да, що буде змінюватися, як щось прояв... проявлятися щось буде. По колісниці зміни. Якийсь рух, хтось від чогось іде, хтось від чогось відмовляється по колісниці. Цікаво.
По миру бажання домовитися. Щось Лукашенко там мутить таке. Добре, давайте глянемо про той літак. Про той літак. Да? Що там з тим літаком? Бо я, чесно вам скажу, інформацію шукала, я не знайшла, що там, ну, щось літало, да, і не знайшла. Літак вчора, який прилетів до Білорусі. Да? Що то за літак, який прилетів, чи був той літак, що то за літак, друзі? Чи хтось літав до Білорусі вчора? М- Я, ну, не те, що там не бачу літака, я не бачу, щоб там щось такого, знаєте, ну, для України загрози немає. Там щось у них е, всередині, це щось е, всередині відбувається в них. Дивіться, десятка мечів, десятка кубків, шестірка кубків. Всередині якісь процеси. Не знаю, що той літак для Білорусі. Вчорашній той літак. Що той літак для Білорусі? Колесо фортуни.
Можливість щось змінити, можливість... Тут такі карти цікаві. Десятка пентаклів, знаєте. Це не про те, що там заробити, да, а про, більше про успіх, про те, щоб залишитися в спокої, по миру, там щось закінчити. Ну, всередині Білорусі зараз відбуваються якісь дуже цікаві процеси. Що зараз відбувається? Давайте подивимося. Да? Давайте глянемо. Що зараз відбувається всередині Білорусі в плані влади? В плані влади, що там відбувається зараз? Намагається втримати, намагається втримати свою владу. А, чи є якась загроза для влади? Да, друзі, дивіться. Загроза є для влади. Всередині починається, як знаєте, я так розумію, накал страстей. Тобто, що там люди бунтують, чи військові, чи от щось, щось прямо по повішеному, Верховний суд. Щось прямо накипає у білорусів. А, цікаво. Що чекає? Давайте спитаємо, що чекає Лукашенка найближчі місяці, найближчий час. Що чекає Лукашенка найближчий час? Карта повішений, а на дні колоди карта миру. Буде за щось відповідати, друзі, що його чекає. Розумієте, він як заложник ситуації, да? Покарання це може бути. Це може бути м- стримання або, е, що це для нього? Слухайте, обнулення влади. Що це для нього обнулення влади?
От цікаві карти. І прям три старших аркана, тут щось відбувається таке. Грандіозне, грандіозне. Так. А от ще хотіла спитати всередині, чи і карти, ну, своїх стін. А ну давайте спитаємо, щоб я сама дістала. Це всередині країни в них е, ну, зміни ці відбуваються, чи за участю Ерефії? Ну, влади Ерефії, да? Оці зміни, це цікаво. Оці зміни відбуваються всередині країни, ну, між собою чи з залученням влади Ерефії. Це між собою чи з залученням влади Ерефії. Тут більше як всередині. Тут більше як всередині. Що це за четвірка жезлів? Тайний вплив все рівно є, але більше як всередині. Що відбувається з владою там? І знову четвірка пентаклів. Чи чекають якісь зміни владу? Чи є загроза для самого Лукашенка? Загроза для самого Лукашенка? Ну, от більше як для нього самого. Тут, от, знаєте, момент страху стоїть, і як він... А, це для нього втрати. Втрата позиції, втрата ну, його авторитету. Да. Цікаво, цікаво. Не робила я ще прогноз на Білорусь. Напевно, треба окремо зробити, да? На Білорусь, на січень, на лютий подивитися, що там відбувається. Тому що момент обнулення влади, да, і що його чекає, карта повішений, ну, знаєте, так.
Е, майбутнє таке собі. Ну, взагалі не радісне. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. По загрозі подивилися і, мабуть, буду ще дивитися сьогодні також викладу загрози по регіонам, да, і в плані Різдва на цей тиждень. Чого чекати, чи буде загрози от шостого-сьомого січня. Обов'язково зроблю такий розклад. Дякую вам за перегляд, за ваш час і за підписки, за добрі коментарі. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.